Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Це 23-річна блогерка Іра Черняк. Для того, щоб почати заробляти, вона важко працювала над наповненням своєї сторінки про науку майже 7 років.
Я знаходила для себе науково-популярні блоги, які навчили мене, по суті, дивитись дослідження, аналізувати їх, як знаходити надійні дослідження. І я також почала вести блог про те, як працює організм. А потім зацікавилася саморозвитком, і від організму недалеко до мозку. І так стало, що саме ось мислення, мозок, психологія, те, як працює, те, як ми думаємо, і стало основною темою мого блогу.
Усі дослідження дівчина випробовує на собі. Якщо схема робоча, ділиться з фоловерами, їх 36 тисяч. Обов'язково прикріплює посилання на перше джерело. Найчастіше все черпає з книг. На наше інтерв'ю дівчина прийшла з тими, з яких почався її блог.
Мабуть, з оцих всіх найпершу я прочитала «Ми – це наш мозок» Дік Сваб. Вона така трохи провокативна, і місцями потрібно перевіряти думку автора, але в цілому вона дуже класно показує, як працює наш мозок, і особливо розказує про різні патології, як про хворобу Альцгеймера, так і про те, звідки беруться ЛГБТ-спільноти.
Дівчина вивчала багато інформації і ділилася у своїх дописах в Інстаграм. Проте це не приносило грошей. Тож Іра у вересні минулого року завела ще й YouTube-канал.
Перше відео на YouTube у мене набрало зараз вже на теперішній момент майже 500 000 переглядів. З першого відео підписалось 25 тисяч підписників. Тобто я буквально з першого відео стала YouTube-блогером, мені відразу дали монетизацію, мене відразу замовили рекламну інтеграцію на наступне відео. Що мені допомогло, тому що почався тренд на українське, і люди почали шукати альтернативу і заміну їх старим вподобанням на українському ринку. Правда в тому, що до YouTube я не заробляла на блозі. Зараз рекламна інтеграція коштує 25 тисяч гривень.
Тобто це сума за 2 хвилини реклами у відео, яке знімає Іра для платформи. Проте, каже, це колосальна робота. Були дні, коли вона працювала по 14 годин. Були й такі, коли робота займала 1,5 години. Проте вже понад рік у блогерки немає жодного вихідного. Спершу вона шукає тему, після чого детально її аналізує, потім пише сценарій для відео, витрачає 2 години на зйомку і на монтаж 6 годин.
Мене звати Таня Стороженко, мені 24 роки, і я веду блог про SMM та особистий бренд. Навчаю людей вести блог.
Таня вже 2 роки робить з людей блогерів, вчить на цьому заробляти і для цього навіть орендувала офіс.
Щоб тут знімати контент, щоб тут знімати уроки для навчальних проєктів наших, і плюс у нас велика команда. У нас зараз в штаті близько 10 людей, і ми залучаємо біля 30-40
Дівчина за фахом – перекладачка, але останні 6 років займалася просуванням соцмереж. Тож всю кухню знає зсередини. Саме тому й ділиться досвідом з іншими. Каже, блогером може бути будь-хто, хто має про що розказати. Тож три поради по блогінгу для вас.
Перша порада – це розуміти свою ціль, куди ти йдеш. Від цього буде на 100% залежати ваш шлях і ваша стратегія. Це дуже важливо. Друге – це знайти свою суперсилу, зрозуміти, хто ти, окрім твоєї основної експертності, в чому твоя суперсила, що відмічають інші. А третє – це, напевно, бути собою. Банально, але якщо ти не будеш собою, ти будеш залучати просто людей, які прийшли на картинку. Бути собою в соцмережах дуже важко, до речі, але це шлях до успіху.
А от щоб монетизувати рекламу у своєму блозі, особистого бренду буде замало.
Людина, яка у вас хоче щось купити, вона має зрозуміти три речі. Чому їй потрібно купити саме у вас, чому ця тема, яку ви продаєте, вона актуальна, це два, і три, чому саме ваш продукт класний.
Сама ж Тетяна не розповідає, скільки заробляє на місяць, адже заробіток нестабільний.
Ну, я не витрачаю багато. В місяць я витрачаю, мені здається, в житті, ну, в Києві, ну, десь 2000 доларів. Мені цього з головою вистачає, а заробляю я більше, ніж мені потрібно на моє життя. Я плачу за офіс, ми платимо команді, ну, тобто я плачу податки. Я заробляю, можливо, відсотків 30-40 з цілої суми.
А от чи потрібен факультет блогерства, дівчина переконана. Щоб робити це професійно, достатньо курсів і великої любові до роботи. Адже потрібно генерувати якісний контент часто 24 на 7. Днями Таня поділилась фотографією, що навіть натерла палець телефоном.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.